Я проводжу в телефоні по пару годин на день, тому що у мене і навчання зв'язано так само з телефоном, нам часто задають якісь онлайн-завдання, і іноді, звичайно, що я сижу в соцмережах.
Злата – студентка коледжу. Дівчина говорить, щоб контролювати час, який проводить в соцмережах, встановила обмеження на пристрої.
Я ставлю собі мінімальні там по сорок хвилин на день і можу там його колись порушити, і там виходить десь плюс-мінус по годині. Якщо там порахувати приблизно, якщо людина сидить в телефоні навіть там по дві години на день, то це буде, здається, мінус десять років з їхнього життя, щось таке. І мене на той момент, коли я читала десь цей пост, мене вразив той факт, і я вирішила там почати займатися якимись різними хобі, різними заняттями, замість того, щоб сидіти в телефоні.
Дівчина каже, що читати паперові книжки їй подобається більше, ніж гортати стрічку в соцмережах.
Я стараюсь читати майже всюди, беру з собою майже всюди книжку, але так як у мене зараз навчання, тому я читаю трішки менше, але все одно стараюсь там вдома, в коледжі десь читати на перервах. Ну, тому що якщо цікава історія, то хочеться багато читати.
Вікторія, мама дівчини, розповіла, коли донька навчалася в ліцеї, жінка встановила батьківський контроль на телефоні.
Але це не працює вже старшими дітьми сто відсотків. Вони дуже гарно пройшов час, і дитина вже на ці контролі знає, як продовжувати. У нас довірливі відносини. А наразі вже ні. Батьківські контролів ні, тільки усні розмови, що було би краще щось інше, а не телефони.
Вікторія каже, дітям потрібно приділяти увагу і час.
Якщо ми приділяємо дітям час, якщо ми з ними подорожуємо, відпочиваємо і показуємо, що є світ крім телефону, то вони не будуть там сидіти двадцять чотири на сім, тому що є ззовні щось набагато цікавіше. Але це так само, я погоджуюся з Златою, що це навчання, це розвиток. І я теж навчаюсь, і теж це без теле-, без телефону зробити ніяк неможливо.
Анастасія Дорошенко та Марія Олексієнко – учениці восьмого класу ліцею номер двадцять чотири. Дівчата говорять, що мобільним телефоном користуються на перервах і за потребою на уроках.
У школі телефон необхідний, тому що завжди бувають якісь екстрені ситуації, де потрібно позвонити там батькам, або просто на перерві там хочеться з кимось поговорити по телефону, подружці там чи комусь зателефонувати. Тому я вважаю, що телефон в нашому житті зараз необхідний, особливо підліткам. Ми завжди стараємося слухати вчителя і виконувати його доручення, і використовуємо телефон там тільки за потребами, для того, щоб пройти інтерактивну гру або посилання там тест.
Бувають такі моменти, що дуже важливі е, питання потрібно вирішити, але це так, ну, Буквально подивитись, там написати, відповісти і все. Звичайно, ми не можемо користуватися телефонами на уроці, але ну, я ж не можу сказати, що такого немає, тому що таке, звичайно, є. Але е, ми не нагліємо і слухаємо вчителя, коли нам ставлять зауваження, то ми, звичайно, кладемо. Але таке рідко буває, тому що ми самі все розуміємо. І е, там відповіли буквально на секундочку і поклали.
Оксана Агафонова, заступниця директорки з виховної роботи ліцею номер двадцять чотири, розповіла, використання мобільних телефонів в освітньому процесі має свої переваги і недоліки.
Психологом. На цьому тижні дуже активно до нас приїздить поліція, коли діти користуються різноманітними телеграм-каналами. Ми намагаємося донести. Учні на уроках можуть використовувати різноманітні мобільні додатки, а така гейміфікація навчального процесу призводить потім до мотивації учнів навчатися, створює якийсь дух, дух суперництва, дух е, е, того, що учні можуть краще проявити свої здібності при відтворенні якоїсь певної навчальної інформації. Є певні недоліки. Тому ми, як вчителі, звичайно, обмежуємо час використання гаджетів, використовуємо їх тільки за потребою. Наші батьки теж розуміють, до чого може привести надмірне захоплення мобільними телефонами, і на телефони своїх дітей вони встановлюють батьківський контроль, який не дозволяє учням безконтрольно користуватися мобільним інтернетом.
Оксана Агафонова каже, в ліцеї проводять рухливі ігри, щоб учні менше використовували мобільні телефони на перервах і більше спілкувалися одне з одним.
Забули нормальну руку на пульсі, намагаємося підтримати таку планку вести себе Але тим не менш намагаємося. Ми намагаємося балансувати і використовувати телефони як з потребою, так і з задоволенням для учнів, але водночас пам'ятати, що живе спілкування і здоров'я дітей – це найцінніше те, що у них є.
Леся Павлюк, практична психологиня ліцею номер двадцять чотири, говорить, гаджети негативно впливають на фізичний стан дітей, на поставу, зір, сон, концентрацію уваги на навчанні.
Підлітків, так, але не завжди це виходить. І ось нас тут викликають питання, як же ж полагодити оце спілкування, які особливості підліткового віку. І е, скоріше є запити про те, е,
Рекомендовані обмеження часу щодо використання гаджетами. Молодші учні шість-десять років – це півтори години на день, підлітки одинадцять-чотирнадцять років – це до двох годин і старшокласники п'ятнадцять-вісімнадцять років – це до трьох годин на день, враховуючи навчальну діяльність. Обов'язково потрібно робити перерви п'ять-десять хвилин кожних сорок-тридцять хвилин використання гаджетів. Батьківський контроль включає в себе не тільки обмеження по часу використання гаджетів, а також і контроль контенту, особливо молодших учнів.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Хмель, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.